Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Цікавезне сьогодні буде відео, будемо і готувати. Потрапимо на виставку Олі Мірошниченко у нас у Каневі, помалюємо нейрографіку, спечемо ще солодкий пиріг із вишнями. Також у нас буде подорож, навіть мотоподорож у Корсунь-Шевченківський. Я обожнюю такі відео, і якщо мені хочеться переглядати свої відео, то саме такі. Також ми ще приміряємо плаття, те, що я купувала в минулому влозі, і потрапимо на Івана Купала.
У мене сьогодні субота, я так розумію, що це в мене новий влог починається. І в мене білі гриби. Ну, звісно, я не цей, не грибниця, чи як це <laughs> називається. Не людина, яка збирає гриби, хоча я б з задоволенням погуляла по лісу із людиною, яка в них розуміється. Ну, це я розумію, що це білий гриб. Це ми купили їх. І от, до речі, ще я купила тісто. Минулого разу я робила а, такий пиріг із з капустою і казала, що мені там грибів не хват-, не вистачає. То цього разу буде без капусти, але буде з грибами. Не буду показувати, як я буду готувати, але покажу результат і поділюсь своїми враженнями.
Ну, власне, я передумала і знайшла хвилинку, щоб поставити камеру і показати, як же я роблю цей пиріг. Кожен корж я змазую олією, можна вершковим маслом. Перед цим я білі гриби трішки відварила, потім підсмажила із цибулею, спеці-, спеціями в вершках, здається, чи в сметані. І накладаю їх, кладу туди ще сир і завертаю такими рулетиками, і все це складаю в круглу форму. Саме через вимкнення світла все складніше йдуть у мене процеси готування, тому що у мене і плита, і духовка все електричне і залежить від світла. І зараз я дуже поспішаю на подію, яку я запланувала ще на початку тижня і вже дала собі слово, що точно туди піду. Це виставка моєї знайомої Олі Мірошниченко. Вона і дизайнер, і художник, дуже талановита людина, і це я вже вирішила, що не пропущу цю подію. І, до речі, ці квіти, гортензії – це для неї. Також Оля ще й засновниця жіночого нашого канівського клубу «Меліса», в якому я теж <laughs> числюся в телеграм-каналі, але, мабуть, ніколи ще не потрапляла на зустрічі. Читаю, все собі даю слово, що я точно туди попаду, і або забуваю, або в мене якісь невідкладні справи, що не получалося в мене раніше.
А ще мені дуже хотілося раніше спробувати малювати нейрографіку, тому що дівчата частенько збиралися саме для цього. І оскільки після виставки буде благодійна нейрографіка, то це мене ще більше змотивувало таки знайти час і потрапити сюди. А ще на виставці була присутня Любов Міненко, це відома українська художниця, вона теж із Канева. Вона була викладачем у Олі.
Прожила в Каневі все своє життя. З дитинства любила малювати. Спочатку вона любила перемальовувати картини, збільшуючи, використовуючи масштабність. Потім в своєму дити... це в дитинстві було, в ранньому дитинстві, потім зайнялась музикою і малювання відійшло трошки на інший план. А потім у Канівському коледжі культури і мистецтв уже вона професійно зайнялася цим видом, ну, видом мистецтва і, закінчивши коледж, у, професій, у, у практиці вона присвятила себе дизайну. От вирішила зв'язати свою професійну діяльність з дизайном, займалася дизайном практично, потім веб-дизайном, освоїла все це і паралельно займалася живописом. Працює у напрямку е, сучасного експресіонізму, це ви бачили по її картинах, і також вивчає енергетику, е, зв'язок з природою, е, вплив природи на, на організм людини і вираження на, на полотні оцих емоцій, оцих енергетичних зв'язків.
Дуже мені сподобалися картини, такі глибокі, справжні, можна прямо стояти, дивитися, і кожен в них бачить своє. Важко навіть обрати якусь одну, всі вони прекрасні. Також Оля малює трансформаційні енергетичні картини і робить арт-сесії під ваш запит. До речі, посилання на її профіль Інстаграм я залишу у описі, кому цікаво. І ця виставка буде проходити цілий місяць з двадцять другого червня по двадцять перше липня. Тож, хто не бачив, хто тут поряд, у Каневі чи в Канівському районі, запрошую. Це дуже, це неймовірно цікаво. Знаходиться вона в Канівському центрі культури і мистецтв по Енергетиків двадцять чотири, ну для місцевих це баня.
Я, до речі, дуже шкодую, що тільки вперше потрапила до цього центру, і тут я ще знайшла таку таємну кімнату, <laughs> як, як би я сказала. І тут взагалі, дивіться, яка краса, стільки всього, яка експозиція величезна зібрана. Дні роботи цього культурного центру – понеділок, середа, п'ятниця з десяти до сімнадцятої години. І вхід вільний, так що запрошую. Це між відкриттям виставки і нейрографікою я тут ходила, гуляла. Ще кілька слів про мою нейрографіку. Я взагалі ніколи не малювала. Це в мене було вперше. Я толком про неї нічого не знаю, але тим більше мені хотілося її спробувати. І, мабуть, надихнувшись цим всім етносом, що ми тут побачили під час нейрографіки, ми з дівчатами почали співати «Ніч яка місячна». Ну і ще кілька слів про мою нейрографіку і про те, що я не знаю як, але це якось працює. Я писала намір, який я хочу втілити в життя. І, ну, тут я не закінчила малювання. Ну, тобто я наче закінчила, але мені вдома захотілося домальовувати ще. І, видно, якісь процеси почалися, але не закінчилися в голові. Тож я брала знов і знов в руки олівець, додавала якихось кольорів, щось дивилася і якось, не знаю як, але ну, почала наче розуміти, що, що потрібно робити із цим малюнком. Тож вдома увечері і потім ще зранку я знов і знов брала олівці, мені приходили якісь ідеї, я щось домальовувала, домальовувала. І що ви думаєте? У мене протягом доби вирішилось те питання, яке стосувалося мого наміру нейрографіки, яке я не могла вирішити останні кілька днів. Дуже легко, я просто знайшла помилку, виправила її, і в мене все склалося, уявіть, і це тільки початок. Ну, звісно, для того, щоб це працювало, потрібно ще й діяти, а не тільки малювати. Але якраз відповідь я побачила після того, як почала малювати. І такий в мене поки що кінцевий результат. Тож аж три з половиною години ми провели в прекрасному жіночому спілкуванні. Була і виставка, і нейрографіка, потім ще було чаювання, як казала, ми ще й співали. І додому я прийшла вже трошки голодна, і спікся мій пиріг. До речі, я його залишала, тоді допікав його Максим, і ми його скуштували, і він дуже смачний. А це вже наступний ранок, неділя, я вирішила приготувати щось між ледачими варениками із вишнями, не знаю. Загалом я сама придумую зараз рецепти, творчість буяє. Взяла вишні, змішала їх із цукром і з крохмалем, поклала п'ять листочків, перемазала їх вершковим маслом, кожен окремо, потім взбила сметану із сиром і з цукром, все це залила і закриваю, і буду ставити в духовку. Сьогодні у нас, до речі, Трійця і також Івана Купала. І так склалися зорі, що чоловік на ці вихідні був вдома, тож, певно, тому я балую його пирогами. То з грибами, то з вишнями. Отак от виглядає, прикрасила ще пудрою та ягідками. Ну, звісно, треба було, щоб він ще стабілізувався в холодильнику, але ми поспішали, то почали вже куштувати так. Ну, а далі саме цікаве. Коли ми зрозуміли, що чоловік в неділю на Трійцю буде вдома, на свято ми, звичайно, робити нічого не збираємося, то перше, що я попросила, що давай покатаємося на мотоциклі. Я обожнюю кататися на мотоциклі, хоча вже я жіночка <laughs> сорок три роки, так як і моєму чоловіку. Я сподіваюся, що і в шістдесят плюс я теж, ми теж матимемо можливість ще кататись на мотоциклі, тому що це зовсім інше, ніж авто. Це коли вітер тобі в обличчя. Тож, коли чоловік спитав мене, куди ж я хочу поїхати, мені чомусь одразу сплело в голову Корсунь-Шевченківський. Не знаю, чому ми там були одного разу теж на мотоциклі, це було ще в двадцятому році. Мені там дуже сподобалось, тому що там і камні, і річка Рось, настільки, як я розумію, і каньйон, і дуже гарний парк Лопухіних Демидових. Тож їхали ми через Миронівку, ми спочатку виїхали з Черкаської області, проїхали по Київській області, потім знову заїхали в Черкаську область. Дуже мені сподобався цей маршрут, тому що він і не надто довгий, щоб втомитися, і не надто близько, що трошки ми побудемо в дорозі, бо мені сам процес їхати на мотоциклі дуже подобається, і парк там шикарний. По дорозі ще ми бачили зруйнований міст, і виглядав він так, наче туди був прильот. Можливо, місцеві знають, то напишіть в коментарях, цікаво. Ну, а це перший міст, який веде до парку.
А почати свою прогулянку ми вирішили із кави. Дивіться, як гарно хмаринка розташувалася, наче дим з димаря.
Дивіться, стільки риби, карасі, я прям, а там воно сімейство, мама з дітьми, а там он далі, там видно папу, рибу ловлять.
А це каштан Шевченка, і саме його він малював, коли тут був у Корсуні. Кілька мостиків зв'язують між собою частини парку. Як я вже й казала, це парк Лопухіних-Демидових, і започаткований він був ще у вісімнадцятому столітті. А тут я побачила людів, людів, <laughs> людей, що на човні катаються, тому не буду знімати, бо це їхнє приватне життя. Просто подивіться і послухайте, як тут гарно. А це ціла стіна із моху, із папоротю, з якимись рослинками. Вона така приємна на дотик, наче килимок. Цей парк для мене це щось неймовірне. Дуже гарно, дуже спокійно, спів пташок, шелест листя. Якщо у вас є можливість, якщо ви десь недалеко, знайдіть час і відвідайте, якщо ви тут не були. А якщо і були, мені здається, що це не останній, другий і не останній раз ми тут. А тут ми минулого разу набирали собі, собі воду і тепер також згадали про це джерельце і йдемо до нього. Ви пробували обійматися з деревами? Це така потужна енергетика.
А коли ми з чоловіком гуляли біля цього палацу, він мене питає, ти хотіла б в такому жити? Кажу, ти що тут прибирати стільки? Каже, тут дивись стільки контенту, тут стільки мотивації можна <laughs> знімати. Такі от розмови блогерів. Загалом мені дуже подобається цей парк і цікаво було б подивитися, що всередині цієї будівлі, хоча навряд чи там збереглася та стародавня експозиція. Єдине, що, на мою думку, вибивається із цього ансамблю парку і цієї садиби, це музей військової техніки у підніжжя цього, ну, замку чи не замку. Ну, тому я, власне, його і не знімала, що він мені сюди не вписується, цю красу. Доволі швиденько ми прогулялися по парку, близько годинки, тому що ще їхати додому, і я ще не втрачаю надії потрапити хоч трішки на свято Івана Купала, яке у нас щорічно організовує наш міський відділ культури. Це, до речі, дуже цікава лавочка. Ми чотири роки тому, коли тут були з чоловіком, то фотографувалися тут удвох. Ну, а це фото на пам'ять зі мною буде. Тож прямуємо до свого мотоциклу. Дякуємо Корсуню Шевченківському за теплий прийом. А далі ми ще заїдемо у Миронівку, тому що вже дуже зголодніли, тож замовили собі піцу, салатик і сядемо перекусимо. Ну, ви зрозуміли, з корабля на бал. На хвилиночку забігли додому, перевдягнулася в спідницю і швиденько поїхали ще на набережну подивитися на свято Івана Купала. Якщо взяти спогади про трійцю із мого дитинства, то це аїр, який ми рвали в болоті. Ми тоді у бабусі влітку відпочивали, ми його називали лепехою, встеляли ним крильце, він дуже пахне. І було це в Носівці Чернігівської області. Я оце думаю, можливо, мене сьогодні і потягнуло до води в Корсунь-Шевченківський, бо саме такі якісь в мене асоціації. А, до речі, із святом Івана Купала асоціація – це саме вогнище біля Дніпра, яке раніше завжди у нас в місті запалювалось, але цього року вже не було. Ну, мабуть, вже з двадцять другого теж. Цікаво, які у вас спомини та асоціації з цими святами.
А після закінчення свята, хоч цього разу і без вогнища, але дівчата, що були в віночках, традиційно пішли до Дніпра кидати свої вінки у воду. Ну, а хлопці, певно, пішли їх ловити. Отакі от насичені вихідні у нас були. Але я та людина, якій подорожей багато не буває. Тож в понеділок <laughs> я з чоловіком їду в Черкаси. Ну, він по службі їде, а я просто вирішила провести ще кілька годин з ним.
Такий от у мене сьогодні несподіваний ранок понеділка. Я в Черкасах в парку Перемоги. Взяла собі кави. Зараз поп'ю.
Такий цікавий ефект над сонцем получився. Щодо минулої поїздки моєї в Черкаси в Епіцентр, чесно кажучи, з шпалер, яких би мені понравились на сто процентів, щоб я їх захотіла купити, я не знайшла. Тому подумала, що можна зайти ще в якісь великі магазини в Черкасах, і в яких продають шпалери. Але оскільки ті магазини відкриваються з дев'ятої години, то в мене ще якась є годинка погуляти по парку. Тож трішки погуляю вас із собою. Хоча насправді ловлю себе на тому, що я дійсно люблю гуляти на самоті. А ви любите? Цікаво. Ну і наперед забігаючи, скажу, що Олена, видно, дуже балована, тому що ні в одному, ні в другому, ні в третьому магазині, в якому я була, таких шпалер, які б мені на сто процентів сподобалися, я зрозуміла, що так, це вони, я не знайшла. Тож, можливо, хтось мені може порадити якийсь сайт в інтернеті, де великий вибір.
І так, це та, та сукня, яку я придбала останнього разу у секонді. Я вам показувала, що тут є такий дефект. Ну, в принципі, по шву. Загалом сукня в дуже хорошому стані, прямо як новенька. Єдине, що, мабуть, хтось її намагався вдягнути, не відкриваючи замочок. І, скоріш за все, тому вона порвалася. До речі, хто не знає, то правильно потрібно не отак його всунути і застрочити, бо буде негарно, а потрібно отут ось підпороти. Сподіваюсь, видно. Я вже це зробила, потім усе сюди закласти, повернути на місце, вирівняти. Спочатку тут застрочити, а потім оце повернути і дати тоді оздоблювальну строчку. Сподіваюсь, українською це так звучить. Тож зараз я все швиденько зашию і будемо міряти.
І отак виглядає ця суконька. Також покажу ту кофтинку, що я купила із цією сукнею, спеціально, щоб носити із цією спідницею. А закінчити хочу своє відео цими гарними кадрами заходу сонця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось, було корисним, надихаючим. Сподіваюся, вам захотілося кудись поїхати ближче до природи чи сходити подивитися якусь виставку картин.